Доброго ранку, любі мої першокласники, шановні дорослі! Запрошую вас на урок з курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, коли виникла наша держава. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Тож і ми часу не гаймо, та й урок свій починаймо. Починаємо з програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Вітається ведуча. Привіт, друзі! Питає, а яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Та який день тижня? Перевіримо. Сьогодні понеділок, 29 січня. Під'єднується ведучий, каже: мої вітання. Який стан неба сьогодні, помітили? Хмарно, похмуро чи сонячно? А що там на рахунок опадів? Чи є вітер? Кому відома температура повітря? Назвіть, яка сьогодні температура повітря, чи є мороз? Ну, а зараз відгадайте загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Правильно. Наша Україна – держава молода, але історія її сягає давнини. Київська Русь – середньовічна східноєвропейська держава зі столицею в місті Києві, що існувала впродовж 9-13 століть. Розглянь фото і дай відповіді на питання. Як називають цих людей? Козаки, правильно. А яке фото з них сучасне? Праворуч, ось, правильно, молодці. Довідничок. Дубно, Остріг, Ковель, Рівне, Ружин, Луцьк, Могилів – назви козацьких поселень, які збереглися й донині. В Україні охороняють і зберігають пам'ятки, що пов'язані з українським козацтвом.
Заносимо до свого словничка. Куди це ми заносимо? Запам'ятовуємо, значить, що таке історична пам'ятка? Це місця, споруди, предмети, пов'язані з важливими історичними подіями чи життям видатних осіб. А це зараз на цій світлині ви бачите Запорізьку Січ на острові Хортиця. Засновником Січі вважають Байду Вишневецького, який заснував першу козацьку фортецю на острові Хортиці в першій половині XVI століття. Тут існувало 8 фортець. Запорізька Січ була досить сильним укріпленням і поступово перетворилася на центр визвольної боротьби українського народу. Так вона виглядає зараз. Хотинська фортеця. Середньовічна укріплена споруда у Хотині, яку ви бачите зараз на світлині, у Чернівецькій області, збудована на межі 13-16 століть на місці Руського городища 10-13 століття. Ця твердиня на правому березі Дністра була однією з наймогутніших у тогочасній Східній Європі, важливим оборонним та торговельним пунктом. Подивіться, які укріплення, як у фільмах про середньовіччя. А це Замкова гора в Чигирині. Замкова гора в Чигирині відома ще під іменем Богданової. Тут збереглися залишки фортифікацій міста козацьких часів у самому центрі міста. Невелика фортеця була закладена в XVI столітті і спочатку служила форпостом Речі Посполитої, а потім козацькою фортецею. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві. Хто ж такий Богдан Хмельницький? Він гетьман війська Запорізького, політичний та державний діяч. Намагався розбудувати незалежну українську державу. Поміркуй, з якою метою використовували ці споруди в минулому? Фортеці, пам'ятаєте? Укріплення, Запорізька Січ.
Чи всі старі споруди можна вважати історичними пам'ятками, як ви гадаєте? Ну, а зараз наступне, що нам треба запам'ятати. 24 серпня 1991 року оголошено про незалежність України та створення самостійної держави. Отже, держава наша, дітки, дуже-дуже молода. Навіть мами ваші можуть бути старшими, ніж наша держава. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність винятково Конституція та Закон України. День Незалежності України – це державне свято, яке відзначається щороку 24 серпня. А як ви святкуєте День Незалежності? Погляньте, як люди святкують День Незалежності. Що вам нагадує? Ось подивіться, вишикувались люди. Здалеку можна подумати, що це якийсь орнамент. Насправді це ж державний герб України – тризуб. А з хлібом-сіллю українці завжди зустрічали дорогих гостей. Поміркуйте, дітки, чому необхідно берегти історичні пам'ятки? А чи є історичні пам'ятки в твоєму місті або у селі? Так, звісно. Майже в кожному місті є історичні місця. Зараз ми з вами пригадаємо імена засновників міста Києва. Пам'ятаєте? Трьох братів Кия, Щека, Хорива та їх сестру Либідь. Це пам'ятник у Києві його засновникам.
Ну що ж, а зараз перевіримо, як ви запам'ятали, коли ми святкуємо День Незалежності України. Оберіть правильну відповідь. 25 червня, 24 серпня чи 20 липня? Пригадали? А тепер треба записати в зошиті. Сторінка 6, завдання перше, продовжуємо речення. День Незалежності України відзначають і запишіть, коли відзначають. Продовжуємо працювати в зошиті. Треба позначити історичні пам'ятки України. Нагадаю вам, що не всі зображення є історичними пам'ятками. Ну, а зараз пропоную вам виконати інтерактивне завдання, до зображень підібрати назву. Щоб виконати це завдання, треба перейти за посиланням під темою уроку. Ну що ж, і наприкінці вправа «Все в твоїх руках». Перше питання. Подумай та дай відповідь, які труднощі ти сьогодні відчув? Яке завдання тобі сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав самостійно? Про що нове ти сьогодні дізнався? А над чим ще потрібно подумати чи попрацювати? Ну що ж, а зараз я пропоную вам розпочати фізкульт-хвилинку, а продовжити її потім самостійно.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, Ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ні дня гожу, друг мені поможе. Ось що значить незрадливий справжній друг.
Ну що ж, продовжте, будь ласка, фізкульт-хвилинку самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку.